За мною, за мною.
Тримаємо коридор. Коридор тримаємо.
Ще ступеньки. Коридор! Людочка,
Коридор! Коридор,
Братан,
Низ, низ, низ.
Я вам. Спасибо!
Тихо, давайте скажемо. Це наш голова обласної ради. Слухаємо голову обласної ради.
Слава Україні!
Тихо!
Шановні товариство, шановні подоляни, сьогодні була спроба контрреволюційного перевороту в обласній раді. Легіони
Тихо,
представники від партії «Єдність», це команда Домбровського, Заболотного, представники від депутатської групи «Совість Україна» Гройсмана.
Гройсмана!
Сьогодні намагалися зняти з посади голову обласної ради.
Дайте голову!
Сесія відбулась. Я вітаю всіх вас з нашою перемогою. Шановні друзі, шановні подоляни, я хочу вам сказати, що я не підписував ніяких розпоряджень і не давав ніяких вказівок не пускати в залу представників громадськості. Це рішення голови облдержадміністрації.
Олійник заяву! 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 Олійник заяву!
Олійника на нари! Олійника на нари! Олійника на нари!
Шановні друзі, Революція Гідності не завершилася. Вона продовжується. І ми обов'язково очистимо нашу державу від цієї бандитської нечисті.
Тих, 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 тих!
Сьогодні
Почекайте, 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 почекай! Тихо, тихо. Я до вас звертаюся як голови обласної ради, що ви якось прийняли участь в тому, що у нас от забрали менти одного студента. Худого нещасного забрали і завезли десь. Якісь там розпорядження, щоб хлопці відпустили.
Зараз я звернуся до начальника міліції області, щоб негайно з'ясували ці питання, звільнили.
Бо забрали.
Тут преса,
Була арештована.
Дядько, не штовхайтеся, бо я виведу вас зараз.
Шановні друзі, я вам всім дуже вдячний, і ми разом, і ми переможемо.
Не штовхайтеся.
Я знаю, що з нами правда, з нами Бог, з нами Україна. Ми подолаємо зовнішнього агресора. Ми переможемо оту навалу зі сходу, московську навалу, оту орду московську. І ми переможемо тут, знищивши цю банду, яка сьогодні намагалася підняти голову.
Ну ви що, з ума зійшли? Скажете пізніше.
Перемога за нами! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Дай, дай, дай.
Не забудьте за студента, я вас.
Дорогі товариші! Я